Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що ви зараз прямо в цей момент не помічаєте. Що ви зараз не помічаєте? Ви не помічаєте якусь конфліктну ситуацію. Хтось до вас досить якось конфліктно налаштований, можливо, хоче якось зачепити вас, роздратувати вас, або ж якось піддіти, задіти, зачепити, ну, тобто будь-який момент, можливо, якесь слівце на вухо сказати, можливо, якусь плітку про вас розпустити, але от хтось навколо літає і хоче вам якось нашкодити. Хто це може бути? Хтось із сім'ї або ж з родинного кола, людина, яку ви сприймаєте досить тепло і досить любляче. Ви до цієї людини відкриті усім серцем. Це, до речі, може говорити справді про сім'ю або ж про людину, з якою у вас стосунки. Але якось так от людина в цей момент до вас якось так серйозно і якось так гостро налаштована, можливо, хоче розібратися, прояснити щось собі у якійсь ситуації. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.